На сайті «Кавказский узел» дуже стисло, хронологічно повідомляється про ситуацію, яка склалася нині на Північному Кавказі у зв'язку з останнім вибухом у Грозному. Нагадаю, що стався самопідрив у столиці Чечні. Це сталося у день, який назвали Днем міста, святом міста, і він співпадає із днем народження російського намісника Чечні Рамзана Кадирова. Загинуло спочатку було вбито четверо поліцейських, а потім помер ще один поранений. 12 було поранено. Той, хто підірвав себе, це 19-річний мешканець Грозного. Він 2 місяці тому пішов з дому і ніхто не знав про його долю. Він залишався ще якийсь час живий після вибуху. Але чи вижив він, чи сьогодні він ще живий, невідомо. Видання «Кавказский узел» повідомляє про те, що це перший вибух, перший самопідрив у Грозному і взагалі на території Чечні за останній рік. Взагалі практика самопідривів набула поширення після завершення Другої чеченської війни, коли чеченський спротив програв значно переважаючим силам російської армії.
А як ти думаєш, з чим можна пов'язати те, що, власне, така конспірологічна теорія відразу народжується, день народження Кадирова і такий вибух? Чи може це бути, наприклад, внутрішня ідея ФСБ, начебто, знову ж таки, спробувати жорсткіше правила побудувати в Чечні? Чи це, можливо, не прихильники Кадирова зробили?
Навряд чи в цьому є співпадіння. Вочевидь, вибух був спланований і приурочений саме до дня народження Кадирова. А от щодо більш жорсткого режиму в Чечні, то навряд чи це можливо, тому що там гайки закрутили настільки, що люди бояться вголос висловлювати свої думки, ну, принаймні давати якісь свої оцінки діям влади. І нині практикується руйнування будинків родичів тих, хто досі чинить спротив російській владі і перебуває із зброєю в руках у горах Чечні. Ну і от є великі побоювання, що родичі цього 19-річного хлопця, який вчинив самопідрив, вони теж потраплять під тиск, і є вірогідність, що і втратять і майно своє, і будинки, і, скоріш за все, будуть взагалі вигнані за межі Чеченської республіки. Бо така практика вже поширена не перший рік.
А як думаєш, чи можна очікувати на продовження таких вибухів?
Ну, слід констатувати, що російська влада змогла локалізувати конфлікт, війну у Чечні і робить це руками Кадирова та його клану. Власне, теорія чеченізації конфлікту у цій Північно-Кавказькій республіці, вона була проголошена російською владою нинішньою і, будемо відверто говорити, активно впроваджена в життя.